Шановні, слава Ісусу Христу! Пропоную Євангеліє. Євангеліє – це Син Божий Ісус Христос, який прийшов на цю землю і помер за кожного з нас. Третього дня воскрес, проляв святу кров. Людині потрібно повірити в нього, прийняти його в своє серце через покаяння, молитися Богу, читати Євангеліє, ходити до церкви. Шановні, будь ласка, хто бажає Євангелія? Євангеліє в подаруночок. Будь ласка. Шановні, хто бажає Євангелія? Євангеліє в подаруночок. Дівчатки, бажаєте Євангелія? Є, слава Богу, ви благословені, бо ви з Богом. Вам більше нічого не потрібно. Євангеліє бажаєш? Будь ласка. Шановні, Євангеліє, хто бажає Євангеліє в подаруночок? Будь ласка.
Дякую, в нас сьогодні є.
Слава Богу, ми з вами багаті. Ми з Богом, будь ласка, Євангеліє. Візьмете Євангеліє в подаруночок. Будь ласка. Євангеліє.
Зупинка торгівельний центр.
Будь ласка. Дозвольте, брате. Пройти, бо як з. Шановні, будь ласка, хто бажає Євангелія? Євангеліє в подаруночок. Будь ласка. Шановні, хто бажає Євангелія? Євангеліє в подаруночок. Будь ласка, хто бажає Євангелія? Хто бажає Євангелія? Дівчатки, бажаєте Євангелія? Будь ласка, Євангеліє в подаруночок.